Соня, у цій грі ми будемо удосконалювати твої знання з вивчення кольору. Я називаю тобі колір, а ти піднімаєш фігуру або не фігуру і кажеш їй назву. І так, жовтий.
Жовтий місяць.
Жовтий місяць, згодна. А ще є жовтий колір?
Зірка.
Згодна. Добре. Так, е, синій.
Квадрат.
Синій квадрат. Добре. Е, наступний колір зелений.
Круг.
Круг і є ще фігури. Ця фігура називається трапеція, так? Зелена трапеція. Добре. Темно-зелений. Прямо.
Прямокутник.
Прямокутник. Так, блакитний. Це у нас аж шостикутник. Шостикутник. І є ще блакитна фігура. І п'ятикутник. Це багатокутники. Так, який ще колір я тобі не запропонувала? Червоний? Червоний. Що у нас червоного?
Серце.
Серце. Так. Помаранчевий.
Трикутник.
Трикутник і фіолетовий.
Овал.
Овал, а рожевий.
Ромб.
Ромб, дякую.